Вже в який раз тестуючи Legion, він просто нереально приємно мене дивує. Ну, оскільки це ігровий ноутбук і його основною фішкою має бути це видавати максимальну потужність та при цьому залишатися максимально холодним. І я поділюся, як справляється з цим дана модель. Давайте зацінимо Legion п'ять Pro на i сім тринадцятого покоління та з R T X сорок сімдесят. І по дизайну це все той же мій улюблений стриманий, майже гострий, але лаконічний дизайн Legion, який кожен раз виглядає брутально і в якійсь мірі по-офісному. Але коли бачиш надпис Legion, то розумієш, що за цим невичурним чорним дизайном ховається серйозна потужність, в ноутбучних рамках, звичайно. І це все запаковано в певний бутерброд з металу, який зверху та знизу, та з якісного матового пластику посередині. Навіть ось цей от виступ язичок для відкриття ноутбука на своєму вдалому місці. Коротше, без перебільшення, це один з моїх улюблених дизайнів серед ноутбуків, серед ігрових ноутбуків. Відкриваючи його, нас зустрічає шістнадцятидюймова ай пі ес матриця з розширенням дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, у якої яскравість до п'ятисот ніт. Відповідно, підтримка H D R чотириста, прекрасне калібрування по кольорам, Dolby Vision, G-Sync та навіть реагування чотири мілісекунди. І якщо ви, як я, зрозуміли, що сто двадцять, сто сорок чотири чи сто шістдесят герц це вже замало, то у даного монітору частота оновлення цілих двісті сорок герц. І звичайно, що знайдуться люди, які будуть казати, що не бачать різниці між шістдесят і сто двадцять, але для таких, як я, які відчувають різницю навіть між сто двадцять та сто сорок чотири, можу сказати тільки одне. На цьому моніторі грати в шутери просто нереальне задоволення. І екран тут просто прекрасний. До речі, в цій моделі повернули можливість відкривати екран майже на сто вісімдесят градусів в порівнянні з попереднім п'ять Pro. Що стосується веб-камери, то вона звичайна, тобто Full H D, як бачите, якість при поганому освітленні така собі, тобто з'являється багато шумів, вона стає мильною, плюс їй допомагають два мікрофони, які зразу біля неї. Також є світлодіодний індикатор, який вказує про те, що камера працює. З правої сторони ноутбука є невеличкий перемикач, який може від... вимикати її повністю, тобто що до неї не отримали ніякого доступу. Зараз додам трошки світла. Як тільки світла стає більше, то відповідно якість починає покращуватися, ну але не в даних умовах, відповідно, якщо при денному світлі будете знімати, то якість буде ще краще, ну але вона звичайна. В ігрових ноутбуків це по суті як певний компроміс, чомусь ставлять їх трошки гіршими. Ось так от вас буде видно, ось так от вас буде чутно. До речі, кут огляду досить величезний. Як вам? Пишіть у коменти. По клавіатурі я б сказав, що ніяких змін, і це в хорошому розумінні цього слова, оскільки вона, по-перше, має дуже приємний та м'який хід, по-друге, повноцінна, тобто присутній нампад і стрілочки повноцінні. По-третє, є швидкий доступ до перемикання між F-ками та мультимедійними клавішами через F N плюс Escape.
щоб зробити або одні, або другі основними. Та по четверте, тут присутня підсвітка, яка для когось банальна та нецікава, бо всього-навсього біла. Але мені особисто це подобається. І з підсвіткою також без змін, тобто вона має три режими, в яких вона працює. Це вимкнена, легка підсвітка та максимальна. І також це без змін те, що світло просвічується через клавіші і відбивається на нижній частині панелі дисплею, що точно виглядає так собі. Але те, як на ній набирається текст, <laughs> ну це просто кайф. По тачпаду, в принципі, те саме, він середніх розмірів, по ньому приємно ковзають пальці, і все також, як і у більшості віндових ноутів, він не прожимається на сто відсотків площі. Залишилось їм всім попрацювати ще з верхньою смугою, яка товщиною з палець. Навіть по динаміках є невеличкі зміни, бо вони не донизу розташовані, а в сторони, але все ще не в користувача направлені, і якість відтворення звичайна. Навіть встановлення Nahimic Audio не допомогло прокачати звук. І що стосується роз'ємів, то лінійка Legion вже давно є моїми улюбленцями по цьому параметру, оскільки всі основні роз'єми розміщені ззаді, плюс є додаткові. Зліва це Type A і Type-C, з правого боку ще один Type A, аудіороз'єм три і п'ять міліметра та перемикач, який дозволяє вимикати доступ до веб-камери. А ззаді всі найнеобхідніші та основні роз'єми, які в більшості ви будете використовувати для того, щоб нічого не турбувало вашого візуального перфекціоніста, який, наприклад, сидить і в мені. І по роз'ємах це Ethernet, Type-C, який має тут підтримку Power Delivery і заряджати можна тільки через нього, бо той, що знаходиться з лівої сторони, не підтримує зарядку. H D M I, два Type A та проприєтарний вхід для фірмового зарядного блоку. Тому, коли ноутбук буде підключений до зарядки, то відповідно ви не будете цього бачити. І також, думаю, не потрібно пояснювати, що всі роз'єми є сучасними. Хоча так, в цьому випадку Type-C це не Thunderbolt, але вони можуть використовуватися для підключення дисплею чи, наприклад, зарядки. Знову ж таки, тільки той, який знаходиться ззаді для зарядки. Правда, максимум буде підтримуватися до ста ват. Коротше, по роз'ємах, на мій смак, також красота. А з бездротових модулів є Wi-Fi шість E одинадцять A X та Bluetooth п'ять один. Ну і, звичайно, одне з найголовнішого – це продуктивність. І я думаю, всі прекрасно розуміють, що Legion – це не бюджетна і навіть не середня лінійка, це топи по продуктивності. Ну а конкретно в мене модель з ай сім останнього тринадцятого покоління тринадцять сімсот H X, який шістнадцятиядерний та двадцятичотирьохпоточний, та R T X сорок сімдесят на сто сорок ват. А компаньйонами для них є тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, які, звичайно, що в слотах, тобто за потреби їх можна буде замінити. Але оскільки це свіженька ді ді ар п'ять на частоті чотири тисячі вісімсот, то, думаю, думки про апгрейд ще не скоро з'являться. Ну а накопичувач тут S S D M два на один терабайт. І я сподіваюся, що нічого не змінилося і, як завжди, є ще один додатковий слот M два, бо, на жаль, я все ще не дозволяю собі залазити всередину ноутбуків, хоча сподіваюся, що з цього приводу умови також не змінилися, тобто якщо захотілося доставити ту ж S S D, гарантія не злітає. І, до речі, якщо я не помиляюся, то, здається, Lenovo були першими, хто дали таку можливість своїм користувачам. Для любителів бенчмарків ось вони перед вами. Ставте на паузу та переглядайте ці всі непотрібні для мене особисто циферки. І переходимо до більш цікавого тестування – це ігри. Хоча я навіть би сказав гра, бо в більшості я роблю тести в Warzone, який, по-перше, в середньому показує сто та більше F P S, в залежності, звичайно, від сцен та карт, а по-друге, супер-мега плавність завдяки двохсот сорока герцам. Цей же комфорт розповсюджується і на різні робочі процеси. В моєму випадку це монтаж відео, який, до речі, відрендерив чотири ка відео за дві хвилини двадцять одну секунду. Коротше, я впевнений, ви розумієте, що ось це от комбо з даного процесора і відеокарти зможуть легко впоратися дійсно з будь-якими завданнями, та ще й не один рік так точно. Потім стає цікаво, а які ж температури він показує? А головне, як це відчувається на корпусі, бо якщо ви не знали, то в мільйонний раз я повторюю, що цифри ті, які ви побачите в якихось стрес-тестах, і те, як це відчувається на корпусах, це різні речі, якщо виробник, звичайно, над цим заморочився. І знаєте, після того, як я пограв на ньому ігри, зробив всі тести і читаю на сайті «найкраща система охолодження», то я розумію, не збрехали. Бо при першому звичайному тесті, коли граєш, то він просто ледь теплий. А при додатковому тесті, коли, наприклад, захочеться грати на ньому ігри або робити роботу при закритій кришці, то так, відкриваючи, відчувається, що він більше нагрівся, бо в нього ще додатковий забір повітря відбувається через клавіатуру, тому це логічно. Але все одно температури дуже адекватні. При цьому, як тільки відкриваєш кришку, продовжуючи грати в гру, вже через п'ять хвилин, максимум через десять, він охолоджується і стає звичайної температури. При цьому по цифрах процесор я зловив максимум на позначці в дев'яносто сім градусів, а по відеокарті на сімдесят одному. Але знову ж таки, на даному екземплярі я не знайшов ні однієї зони, яка була би дійсно некомфортною через нагрів. До фішок, напевно, можна було б віднести те, що в Lenovo Vantage додали режим нічного заряджання акумулятора, що має продовжити ресурс батареї. Також додали можливість активувати адаптивну частоту оновлення екрану. Тобто частота буде автоматично змінюватися в залежності від того, підключений він до мережі чи ні.
оскільки за замовченням ця опція вимкнена, і як тільки ви відключаєте його від мережі, він залишає герцовку екрану максимальною, що негативно впливає на автономність. Ну і що точно неможливо не згадати, це те, що з року в рік дана модель Legion ніяк не може отримати ні одного біометричного захисту, ані сканера пальцю, ані інфрачервоного сканера для Windows Hello. Будь ласка, будь ласка, додайте нарешті в лінійку Legion ну хоча би сканер пальця. Люди, які їх купують, я впевнений, не хочуть вводити довгі паролі, а хочуть використовувати легкі і при цьому захищені варіанти входу в систему та для підтвердження особи. І щодо автономності, то тут акумулятор на вісімдесят ват годин з підтримкою швидкої зарядки Super Rapid Charge Pro. Його можна зарядити за десять хвилин до сорока відсотків. Це, звичайно, якщо активувати в Lenovo Vantage швидку зарядку, бо по замовчуванню вона була в мене вимкнена. А до ста відсотків це займе шістдесят хвилин, що прям дуже швидко. При цьому вказується, що є спеціальна технологія Smart Battery, яка слідкує за акумулятором та зменшує його зношення і забезпечує тривале використання без значної втрати ємності. І при звичайному тесті програвання чотири ка відео з YouTube по Wi-Fi на максимальній яскравості він протримався дві години двадцять шість хвилин. А зменшивши яскравість до половини, його вистачило на три години тридцять три хвилини. Тест був проведений при увімкнених максимальних двісті сорок герц. Відповідно, якщо знизити до базових шістдесяти, то я думаю, більше чотирьох годин можна буде витягнути. Але це, як завжди, буде залежати від того, що саме ви будете на ньому робити. Зарядити ж його можна завдяки комплектному та доволі габаритному блоку на триста ват або з допомогою, наприклад, Type-C підключення, через яке, наскільки я знаю, максимально він зможе прийняти до ста ват. Ну але, як ви зрозуміли, з такою зарядкою його потужність буде не максимальна, тобто ті ж ігри повноцінно і з комфортом не пограти. Беручи до уваги все вище сказане, то вже в який раз Legion мене дивує. При цьому попередня лінійка п'ять Pro мене якраз таки не здивувала в найголовнішому аспекті охолодження. А тут все стало на свої місця, бо наскільки хорошою є система охолодження, від цього буде залежати, наскільки ефективно та продуктивно буде працювати ноутбук, та чи буде він видавати максимальну потужність. І даний Легіон з цим просто шикарно справляється. Не забувайте підтримати канал вподобайкою, зе ес у донатом, пишіть коментарі, а якщо сподобався контент, то можете навіть на канал підписатись.